Міжнародна наукова конференція, присвячена творчості Макса Фріша, ставить наш університет, його навчально-науковий інститут іноземної філології на одне з провідних місць у Європі, адже конференції до століття відомого літератора проходять нині лише в університетах Кембриджа, Дрездена, Цюріха та у нас.
У нас майже щотижня проходять міжнародні конференції, але це особлива конференція, тому що вона присвячена літературній творчості Макса Фріша, одного із найпотужніших письменників Швейцарії.
Твори Макса Фріша знають і люблять у Європі. Вони введені навіть у шкільні підручники. В Україні його знають переважно спеціалісти-філологи. Тож одним із завдань конференції є довести повісті, драми та поеми Фріша до нашого читача.
Конференція потрібна для того, щоб збудити інтерес і наукової громадськості, і читацької аудиторії до такого чудового майстра поетичного слова, як Макс Фриш.
Макс Фріш – інтелектуал на перехресті традицій і культур, так назвали цю конференцію, адже твори про конфлікт людини і суспільства особливо характерні сьогодні і на Сході, і на Заході.
Ich wusste, dass ich hierher komme. Ich habe vieles über ihn jetzt äh, gelesen.
Я дуже радий і з нетерпінням очікую початку конференції.
Er ist genau äh,
Багато складних, важких питань, пов'язаних з не менш складною історією України, Польщі, Німеччини, єврейської меншини, є для нас спільними і цікавлять нас в однаковій мірі.
Gesprächen, die wir bisher geführt haben, deutlich geworden, dass es auf dem Feld der gemeinsamen, auch schwierigen Geschichte.
Dass diese Konferenz eine große Bedeutung hat, überhaupt für die, für die Frisch-Forschung.
Це перша конференція в Східній Європі, яка займається творчістю цього швейцарського письменника.
Und ich finde es
В конференції взяли участь не тільки науковці з Житомира, Німеччини, Швейцарії, а й з інших міст України.
Freude und Ehre, dass zusammen mit uns in diesem Saal auch der Konsul der Botschaft
Директор архіву Макса Фріша.